Мирного часу доби вас вітає канал Світ очима Таро, що чекає Терезів в травні місяці. Так, заглянемо трошки в майбутнє. Терези, у вас наповнення, у вас кохання, у вас е, нові можливості, ре- реалізація своїх планів. Ідіть вперед, це стосується сім'ї, родини. Ідіть вперед, нічого не бійтеся. У вас все вийде. І по фінансам також. Зараз ви стоїте перед вибором, ви продумуєте стратегії, продумуєте свій хід, але пам'ятайте, що, не, що біля вас є люди, які хочуть вам підставити підножку, і може бути обман від них. Будьте тут, отут, будьте обережні. Но ви повинні бути дисципліновані і розуміти, що ви пройдете всі випробування. Фортуна на вашому боці, і ви дійсно доб'єтеся результату. Тільки будьте дисципліновані, тримайте все під контролем, рухайтесь вперед, і гарно працюйте, завзято працюйте і нічого не бійтеся. Ви йдете переможцем. Треба бути трошки хитріші, проаналізувати, хто може бути в вашому оточенні криса, і, і піти на виперед, на випередження. Так, це по десяте число. З десятого по двадцяте число, що вас чекає? Вам треба зрозуміти, що все в вашому житті буде закручуватись дуже швидко, відключити емоції, включити логіку, включити розум. Ви людина дуже розумна, ви людина генератор нових ідей. Також стосується родини, сім'ї, іде прибуток. Чудово, чудово. Іде радість, щастя, прибуток. Ви трошки в підвішеному стані. Вам здається, вам здається, що ваші справи трошки стали. Ні, вони не стали, вони рухаються далі, судячи по картам. Ви проходите дуже круто. Фінанси, старайтеся не, еко... не розпилювати, старайтеся трошечки їх економити для того, щоб ви могли пройти, пройти нові етапи в житті, які можуть бути навіть трошки руйнівними. Тобто не всі плани можуть скластися з першого разу, але ви будете йти впевнено і стабільно, фінанси приходять до вас стабільно, розкладайте всі крапки над «і», включайте логіку, я ще раз говорю, і у вас дуже швидко все закручується, в яку сторону? В вашу сторону. Чудово, дуже чудові карти. Так, взагалі, досягнення мети, добробут, повні скрині і повні гаманці. Дуже добре. Тільки дивіться, будь ласка, з ким ви сідаєте за стіл. Отут обережно. З десятого по двадцяте число, що вас чекає?
По правосуддю ви отримуєте все по справедливості. Що ви посилаєте в світ, то ви, вам і віддзеркалюється. Будьте ніжні, будьте... Виступайте як психолог. Вам треба буде роздавати поради, вас будуть питатися поради. І треба все чітко, гарно обдумувати. Ви стоїте перед вибором. Вибір для вас якийсь важкий, але якщо ви, ви його, по-перше, правильно зробите, бо ви добиваєтесь результату і ви йдете як переможець, ви відстоюєте свої права і ви приходите до, до наповнення, до комфорту, до радості. До речі, материнство. В кого, хто мріє про діток, я вам їх щиро бажаю, бо буде вагітність. Багатьом програється вагітність. Ми всі пам'ятаємо, що прогноз спільний, програється не всім однаково, але те, що ви добиваєтеся, добиваєтесь результатів фінансово, це сто відсотків, в материнстві також. Шлюб щасливий, якщо хтось хоче вступати в шлюб, тут, як то кажуть, зелене світло. Так, з двадцятого по тридцяте число, чим у вас закінчиться місяць, ви на вершині, ви радієте результатам, ви радієте тому, що ви пройшли дуже багато всього, але ви не зламалися, ви не опустили руки, це дуже добре. По тузу жезлів показує, що це зараз тільки починається. Ви дуже творча людина, ви комунікабельна людина, ви виходите на новий етап в житті, не, не ховайте свою творчість, адже творчість поставить вас перед вибором, перед вибором, куди вам іти. І повірте, вам треба зупинитися, обдумати, розкласти всі полички, все по поличкам, не боятися трошечки зупинитися, адже це називається за, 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 затишок перед новим, перед новими можливостями. Не бійтеся ризикувати, не бійтеся йти вперед в невідане. Так, довіряйте своїй інтуїції. Фінанси, ще раз я говорю, у вас будуть. Не бійтеся навіть з кимось трохи поскандалити, розкладаючи всі крапки над «і», і розумійте, що ви людина дуже сильна, ви людина дуже мудра, і у вас, у вас трансформації, у вас переход на новий, на новий рівень, і фортуна на вашому, на вашому боці. І на кінець місяця у вас, у вас повне наповнення як і духовне, так і матеріальне, чого я вам і бажаю. Підписуйтесь на мій канал, кому треба особисті розклади, пишіть в повідомлення. Також я займаюсь виливкою воску. Кому треба, звертайтеся. Гарного і мирного дня! Удачі!